Вітаю всіх! Місто Запоріжжя. Небезпеки з 4 по 10 березня 2024 року. Місто Запоріжжя. Небезпеки з 4 по 10 березня. Місто Запоріжжя, які у вас небезпеки? Емоційна напруга. Зносять вас морально, просто душать. Небезпеки є. Ну, від військових дій небезпеки. Будьте обережні дуже. Дивіться, ситуація буде така, як вона є, але ресурси цікавлять, переміщення. Стан моральний жуткий. Це, знаєте, як безвихідь. Не бачимо виходу, що робити. Жертви можуть бути. Летіти може. Тому будьте обережні. І знову карта закоханих, там домовленостей. Запоріжжя. По вас дуже багато домовленостей йде. Домовленостей. Який кінцевий результат на наступний тиждень? Ось, знову домовленості. Домовленості на тему ресурсів. Знаєте, як накопичення чогось. Все це хитро, дуже хитро. Тому, Запоріжжя, будьте, будь ласка, уважні, реагуйте на тривоги. Бо не видає чомусь, не тільки я кажу, а інші кажуть також, що по Запоріжжю багато домовленостей. Навіть мій вчитель, я бачила її прогнози, тобто чомусь саме по Запоріжжю йдуть домовленості, домовленості, домовленості. Тому будьте уважні, реагуйте на тривоги. Небезпеки прямої я не бачу, окупації міста немає. Обстріли можуть бути, звісно, але я не бачу прям, щоб летіло, летіло, летіло на наступний тиждень.